Кошенятко для малятка. Це собака. Вона говорить гав, гав.
Песик бігає, гав-гав-гав, він щасливий, хвіст махав, на траві лежить, спить, сміється, і сонечком він грається. Бау-бау, песик мій, веселий, добрий, золотий. Бау-бау, гав-гав-гав, разом з ним я завжди рад.
Це кіт. Він говорить няв, няв.
Мяу-мяу-мяу, каже мій кіт. Мяу-мяу-мяу, день і вночі. Мяу-мяу-мяу, радісний звіт. Мяу-мяу-мяу, це мій співучий кіт.
Це курка. Вона каже ко-ко-ко.
Курочка біжить, курочка мала, вона шукає зернятка зрання до тепла, крильцями махає, стрибає через пень. Ко-ко-ко вона співає кожен день. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, курочка танцює, як в кіно. Ко-ко-ко, ко.
Це вівця. Вона каже бе, бе.
На лузі вранці сонце встає, вівця гукає. Бе-бе-бе. Пару зеленої смакує, вухами вітра ловить, танцює. Бе-бе, вівця, скажи ще раз.
Це корова. Вона каже му, му.
Моя корівка завжди каже це так дзвінко. Му, на весь слух їй.
Це качка. Вона каже кря-кря.
Кря-кря-кря-кря, качечка мала. Кря-кря-кря-кря, весела й смішна. Кря-кря-кря-кря, співає вона. Кря-кря-кря-кря, і радіє душа.
Це кінь. Він каже іго-го.
Сонце в небі усміхає. Хто ж це грає, хто ж це грає? Коник каже і-го-го, скаче весело і легко, і-го-го, друзі кличе далеко, і-го-го, скаче весело і легко, і-го-го, друзі кличе далеко.
Це свиня. Вона каже хрю-хрю.
Хрю-хрю, каже всім веселе. Хрю-хрю, хрю-хрю, ось таке поросятко миле йде. Хрю-хрю, хрю-хрю, не сумуй, з поросятком потанцюй.
Це гусак. Він каже га-га-га.
Каже гуса, ха-ха-ха, це його мова, ось така. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, співає гуса, ха-ха-ха.
Став вподобайку та підписуйся на наш канал.